Ну, гарне питання, мені сподобалося. Ну, я думаю, що якщо ви неправильно промовили його ім'я, він вам пробачить. От. Ну, ми точно. Ви знаєте, у нас крали країну, у нас крали галузі. 37 мільйонів – це, ну так, дівчатам на цукерочки. Тому, звісно, китайці, вони досить твердою рукою справляються зі своїми крадіями і корупціонерами. Але, не дивлячись на смертну кару, вони все-таки є. В природі людини, коли перед нею стоїть корито, красти. Ну, чи дає це честь і чи це справедливо, коли довірили тобі казну і ти її розікрав? Я не знаю, чи треба знищувати, але я думаю, що суровість покарання все одно не знищить крадіїв, їх стане значно менше. Я думаю, що достатньо було би суворо і дієво повертати кошти в бюджет України, повертати галузі, заводи, пароходи, фабрики в бюджет України. Я не проти був би, як громадянин України, щоб було проведено аудит за час незалежності України по всім вкраденим підприємствам, галузям економіки і грошам. І я думаю, що тут карати навіть треба кумів, сватів, братів, коханок і тих, на кого записувалося майно. Бо у нас є особи, які її бідну приютили в Кончі-Заспі, а вона до пенсіонерів в туфлях по ціні джипа виходить поспілкуватися. Розумієте? І така бідна нещасна, вся така просто, ну, я не знаю, бере кредит на манікюр. Тому я думаю, що треба все-таки доказувати. Звісно, це буде болісна процедура. Звісно, закон має працювати для всіх. А то у нас і ФОПи чесні, порядні, платять податки такі самі, як гіганти-мільярдери податки сплачують, рівноцінні. Тільки там оберти мільйони гривень, а там мільярди баксів. Тому я думаю, що дійсно економіка, законодавство мають бути не тільки справедливим, а й дієвим. Тут вже треба буде, і, ну, тут дуже глибинна має бути реформа. Реформа має бути глибинною. І початись вона має бути, ну, може, наші глядачі встигнуть нам написати, але вона має початися з свідомості українця.
Знизу до верху, з єдності українського народу, нації, з того, що прийдуть люди до керма держави не за тим, щоб не за владою і грошима, а за, ну, напевно, змінами в суспільстві. І коли ми побачимо за кермом держави пасіонарів, які про народ дбають, про майбутнє, про майбутнє покоління, які не на словах роблять реформи, а дієво. І коли зробили там якісь моменти, ну, мої улюблені яйця по 17, не мої, а курячі, от, і все інше, але 4 мільярда гривень, вибачте, от, і так далі. Тому я думаю, що тут дійсно мають, як у нас говорив один з президентів України минулих, що він буде садити навіть кумів і своїх, посилаючись на прекрасні цитати. Я тоді більш широко свою думку донесу, спробую. Я думаю, що так от оці коханки, водії і охоронці навіть мають бути покарані разом з ними. Тобто має бути така собі люстрація корупціонерів, їх родичів і, можливо, і нащадків на посади в державі. От. І коли буде колективна відповідальність їхньої сім'ї, знайомих і так далі. Ну, звісно, доведено, не так, що ти вкрав, всіх твоїх коханок гарем пересажали. Ні. Але гроші мають бути повернуті всі. І суворі. Я не думаю, що, ну, вбивати всіх не переб'єш, по-перше. Ну, і не думаю, що це досить цивілізовано. Але ми маємо унеможливити крадіжки в нашій країні. Тут треба реорганізувати суддєву гілку влади, ну і всі інші, і мають бути дійсно важелі і на так звану політичну у нас і силовиків, і інші гілки влади мають бути теж підсудними, і має бути невідворотнім покарання за злочин. І тоді, я думаю, що з часом, з поколіннями, бо треба сказати відверто, країною з самого початку керувала мафія. І ця мафія й досі жива, і ми бачимо її і прояви, і представників при владі, під куполом Верховної Ради, у провладних кабінетах, і нових облич, яких нам всі обіцяли. Ну, ті, що ми побачили, ну, це такі собі люди без освіти, некваліфіковані, такі момент такий по типу кухарка править країною. Але ці кухарки чомусь відразу у них знайшлися яхти. І коли голова Верховної Ради не буде у тещі винаймати житло і платити з державного карману їй за це житло, то з цього почнеться, ви розумієте? Ну, не треба бути, знаєте, колись один режисер російський сказав: Не біда бути бідним, біда бути дешевим. І виглядає завжди оці всі роки незалежності, влада мені виглядає дешевою. Просто, ну, люди такого собі гатунку приходять, ненаситні. І подивіться, що відбувається у нас з кріслами в владі. Вони стають ширше, бо <clears throat> сідалища не поміщаються більше в ті. Да, влада – це енергія, яка людину збільшує фізично, впливає на тіла. Ви подивіться, ми бачили, скільки депутатів, які при владі були з таким схожими на мене в минулому, а тепер вони, <clears throat> коли з влади пішли, стали знов стройняшками, здулися. Цікаво знову їм владу дати, такий собі експеримент зробити. Знову будуть з мордашками. От, тому тут це питання поколінь. Має змінитися суспільство, свідомість суспільства. Ми маємо унеможливити і крадіжки. Спокійно маємо застосовувати детектор брехні. А не так. Вона красива, отпустіть її з тюрми. Ну, якщо людина вкрала газову галузь, то може їй там треба і посидіти пару життів і повернути все вкрадене. От, або йому, або ну, я не володію аргументами, я собі на відчуттях говорю, те, що я відчуваю. От. А це суд має довести. Має бути суд, він має бути справедливим, вирок суворий. Коли ти вкрав у свого народу, то ти маєш. А то у нас на папері надра належать народові, але пенсіонери за ті надра, за тепло, за воду, за газ сплатити не мають сил, бо пенсія, ну, на хліб не хватає людям. Ми не будемо накручувати цю тему, але вона <clears throat> весь час незалежності вона існувала. Не було такого моменту, щоб от у нас пенсіонери жили гарно, а тепер погано. Вони завжди в нас жили за межою. Завжди. От. Тому ну, треба з цим щось робити. А почати з свідомості тих людей, які обирають і контролюють владу. Це ми, народ. Але все, що написано в Конституції, має реалізовуватись в житті. І всі у нас прекрасні, у нас найкраще законодавство у світі. Так кажуть юристи. Я їм вірю, вони фахівці. Але воно не виконується або виконується виборково. От, тому це такий, на превеликий жаль, це робота не тільки нас, а й наших нащадків. І я думаю, що, дай Бог, років через хоча б 10-20 ми побачили перші результати з цього. Тому я, дивлячись на той самий славнозвісний Китай, ну, вбивають там корупціонерів за 3 копійки по нашим корупціонерам. Там їм було би смішно, 37 мільйонів, про що говорити, це 2 рази в кафе сходити, морозиво поїсти декому. То я думаю, що Наші би теж не злякалися. Все одно вони би знали, що вони відкупляться тими грошима, що вкрали. От, тому воно не має так працювати. Має працювати закон і справедливість. Ну, російська пропаганда розхитує весь світ. Вона працює скрізь. Вона має глибоку мережу ще за часів СРСР. Вона її не втратила, вона її поглибила, зміцнила і працює грошима, залякуваними. Все тут все стандартно і зрозуміло. Молдова, звісно, чим більше відхватиш, тим менше віддавати. Тому там те Придністров'я вони тримають, тому Грузія, тому все інше. Про Молдову скажу, це дуже тепла інформація, бо 24 вересня наша команда працювала, але тут ну, ми мали працювати збалансовано, не порушуючи законів Всесвіту, не порушуючи волевиявлення народу Молдови. Але ми звернулися до кожного вищого я, кожного представника Молдови, кожного громадянина Молдови з тим, щоб вони вибір робили не грошима, не гаманцем, а серцем. Ми звернулися з Божою Матір'ю, постукали в кожне серденько, подивилися в кожні очі і попросили кожного, щоб коли вони йшли голосували, вони думали про майбутнє своїх дітей, про те, що майбутнє Придністров'я, напевно, їм не підходить, а підійшло би більше все-таки напрямок проєвропейський цивілізованого світу. І, звісно, що ми бачимо по результатам, біля 20% чи 25% обрали все-таки проросійське майбутнє, і їм заходить. І вони вважають, що це для їхніх нащадків нормально. Але все-таки більше 50%, наскільки я передивлявся новини, обрали діючого президента, і вона буде мати більшість і в парламенті, і далі буде вести своїм кермом країну в Євросоюз, до цивілізації, до миру, до злагоди і так далі. І це маленька перемога над імперією зла. Але я думаю, вважаю, що таких перемог має бути більше. І хоч там будуть вкладатися мільярди, якщо люди по планеті будуть серцями обирати своїх очільників держав, то ми будемо бачити все більш цивілізованих прем'єр-міністрів, президентів країн, які будуть дбати про свій народ все-таки. Все менше буде Фіцо і Орбанів і всього іншого. І все більше людей розвернуть свої країни на курсом свободи, щастя і стануть в напрямок добра. І тоді ми дійсно зможемо очистити наш світ і нашу цивілізацію від залишків імперії зла, їх тих сім'ян, які вони сіють, пропагандистська робота. Ми пам'ятаємо Цей Третій рейх, як вони працювали пропагандою, це дієва зброя. І Російська Федерація вміло нею, в принципі, її застосовує. Тому я думаю, що це потужна перемога, і ми маємо тішитися. Я переживав, але там була та робота, яка наша молитовно-медитативна, яку ми проводили, вона мала бути толерантною з тим, щоб ми не заходили за межі дозволеного, не впливали на волю народу, на волю людей, а саме просто допомогли зняти оці шори і без якраз впливу стороннього вони могли обрати. Слава Богу, можливо, і наша маленька крапелька в цій перемозі добра є, можливо, її немає, але таку роботу ми проводили спеціально за кілька днів для того, щоб енергії відпрацювали і ми отримали результат. Принаймні, результат, за який ми молилися, ми бачимо. Я дякую Молдові, дякую її народові і вищим силам за те, що це відбулося. Це дуже приємно і це дійсно дієва перемога. Я не втомлююся говорити, що таке закінчення війни? Це перемога України. Це неможливість Російської Федерації принаймні далі вести війну найближчі 50-100 тисяч років. Ніколи. Бо призупинення війни, замирення, перемир'я – це зупинена війна. Це не тобто припинитись війна, зупинитись на нашій планеті може виключно знищенням джерела цієї війни, а саме Російської Федерації. Тому ми говоримо виключно про перемогу України. Остаточно, розуміючи, що перемога України має або глибоко реформувати Російську Федерацію, або вона має, наслідком цієї перемоги має бути самознищення через розпад на кілька країн. Тому ми маємо свідомо про це дивитися. Да, насправді, аби адміністрація Байдена дала нам вчасно під час 23-му році, під час харківського наступу зброю, в 24-му була би перемога. Ми би, як мені сподобалось, звісно, як сказав очільник Сполучених Штатів сьогоднішній, ну, я не знаю, чи наскільки він усвідомлював це, але прекрасно нам піти далі і дойти за Уральські гори. Хлопці не зупиняться, але вони будуть вести себе чемно, знищуючи просто можливості вести війну найближчі тисячу років.
Тому я думаю, що єдиним чинником отримати перемогу є зброя. Чим більше далекобійної зброї, наші хлопці вміють шикарно вибивати тили. Звісно, вишенькою на торті це томагавк. Тут багато сенсу в цій простій фразі. Томагавк в мавзолей. От, це прекрасний був би подарунок і мені персонально, і українському народу. Звісно, наш президент, він в авангарді політичного, економічного, військового окопу. Він знає більше нас всіх. Він має говорити нам те, на що має сьогодні право. От, і так, як він вважає за потрібне. Якщо він говорить, да, дивлячись на відчуттях, да, ми можемо в цьому році зброєю, її ефективним використанням дійсно зробити передумови для того, щоб отримати перемогу в 27-му році. Це на відчуттях. Але ж, коли війна починалася, я неодноразово говорив і зараз скажу, що тоді мені підсвічували 24-й рік. І було дуже моторошно стільки років країну відкинуть назад. Зараз вже 24-й рік у нас за спиною і закінчується 25-й рік. І ми молимо Бога за життя кожного українця, кожного воїна, кожного цивільного, але, на превеликий жаль, наших молитов не хватає. Тому, друзі, не нехтуйте тривогами, дбайте про свою безпеку і бережіть себе. Але я вірю і, звісно, своїми учнями невтомно щодня працюємо на те, щоб наблизити цей день. І дійсно, ви праві, і я би з радістю почув від президента, щоб він сказав через 2-3 неділі. От, ну, такого ми вже чули. Але я думаю, що все іде в плюс-мінус кращому форматі. Краще може бути тільки більша кількість зброї. А хлопці знають, що з нею робити, і я думаю, що доб'ють цього агресора.